Вітання всім слухачам радіо «Місто над Бугом». Нагадую, наші хвилі сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. І в ефірі проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо про цвинтарі. Ну, це така не дуже моторошна тема у нас сьогодні буде, тому що ми поговоримо про старовинні цвинтарі як нашу історичну пам'ять. Розкрити цю тему нам допоможе на прямому зв'язку із нами Роман Маленков, засновник та голова громадської організації «Україна Інкогніта», дослідник та мандрівник. Вітаю, пане Романе, чи чуєте нас, чи все добре зі зв'язком?
Добрий день, чую добре, все нормально.
Дякую, що приєднались. І знаю, що не так давно в рамках проєкту «Старовинні цвинтарі України» розпочалась експедиція на Вінниччину по старовинних цвинтарях. Розкажіть, будь ласка, чи вже вона завершила, чи ще вона продовжується, скільки буде тривати, якщо так?
Ну, власне, цей етап завершився, а загалом ми Вінниччиною займаємося вже, ну так, детально більше двох років.
Угу. Саме по цвинтарях.
Ми, ну, якщо не по цвинтарях, то ми на Вінниччині там ще з нульових років. У нас має, у нас, у нас найбільший краєзнавчий сайт України, власне, Україна Інкогніта, і Вінниччина у нас відображена, ну, найповніше з усіх інтернет-ресурсів, які в Україні є. Тому у нас там практично майже всі палаци. І свого часу ми проводили у Фейсбуку великий такий, ну, велике голосування, топ п'ятнадцять найкращих палаців Вінниччини. Отаке. Ну, а з двадцять другого року, з кінця двадцять другого року, з осені точніше, ми займаємося цвинтарями півдня Вінницької області.
Угу. Чому саме півдня? Тому що там...
Ну, найбільше, найбільше, найбільше з усіх наших експедицій, то це, власне, на Вінниччину.
Угу. Угу.
Південь, тому що там поширення пісковику і вапняку і збереглося багато кам'яних хрестів.
Угу. Ну,
Ми не археологи, ми не досліджуємо могили, ми досліджуємо цвинтарі як об'єкти культурної спадщини, матеріальної культурної спадщини.
угу. Я коли читав вашу Фейсбук-сторінку, я звернув увагу, що вас ем, е, найбільше ем, цікавлять от види хрестів, так? Серед е, от, цвинтарів.
<laughs> Та ні, не найбільше, насправді. Просто що в деяких випадках вони наскільки вражають, коли на одному цвинтарі не вийде, а власне форми хрестів різні.
Угу.
Коли ти ходиш і думаєш, от чому так, наскільки, чи це були освічені майстри, інколи бачиш там помилки граматичні, інколи розумієш, що майстер, можливо, не знав грамоти, а інколи вражаєшся такому рівню майстерності і, власне, фантазії, рівню фантазії. Я не знаю, чи це, чи це фантазія була авторів, чи вони десь звідкись їх вималювали з якихось джерел зарубіжних, іноземних. Але ну, форми, форми інколи вражають. От ми були на, в цю суботу були у селі Голубече, це біля Крижополя.
Угу.
Там, власне, ховали мешканців Крижополя, православних, тому що більшість населення Крижополя це були євреї, потім були там поляки, а українці жили лише на околицях. І от вони найбільше ховали своїх покійників в селі Голубече. І, власне, величезний цвинтар. До речі, великий респект мешканцям громаді, оскільки покошено все, прибрано, ну, красиво. Коли ти ходиш і бачиш усе, а не десь в чагарях страшних, так як на багатьох селах тої ж самої Вінниччини. І бачиш велику кількість форм, які, власне, видозмінювались там від кінця вісімнадцятого століття до початку двадцятого століття. Ну, на початку двадцятого століття там в Голубечому, я так зрозумів, що вже не ховали, бо там таких хрестів немає. А от у багатьох селах на півдні Вінниччини, зокрема, найрозкішніші просто два цвинтаря – це село Дзигівка, які є фактично музеями під відкритим небом, такими скансенами, музеями просто неба. І відображають вони, власне, розвиток хрестів і представляють зразки цих хрестів від кінця вісімнадцятого століття і до початку двадцятого століття.
Угу. Ну, знаєте, по собі пам'ятаю, що десь в районі сьомого класу я був, так, і е, ми були в Чернівцях на їхньому е, міському такому старовинному цвинтарі. Це було таке незабутнє враження. Ти дивишся на хрест, ти дивишся на пам'ятник, так, ти читаєш, якими мовами е, там написано, ти розумієш, в якій епосі жили люди, так? Е, це, тобто це, насправді, це дуже цікаво <laughs> на, перебувати на старовинних цвинтарях і дивитись, е, які форми хрестів, які форми взагалі тих поховань. Пане Романе, скажіть, будь ласка, який найстаріший хрест ви змогли знайти от під час цієї експедиції?
Із тих, які датувати можна, то це тисяча вісімсот четвертий рік.
Угу.
Ну як, прочитати на епітафії, на написі на самому хресті тисяча вісімсот четвертий рік. Просто ті там, де написи не збереглися, вони зруйнувалися від погодних умов найчастіше, то ми не можемо їх датувати. Ну, але це не раніше, ніж остання чверть вісімнадцятого століття, на мою думку, на цвинтарях, ну, на сільських, які ми дивимося і шукаємо останнім часом. До речі, ми звернулися до Ямпільської громади, до представників, до керівництва Ямпільської громади з допомогою зібрати для нас інформацію по цвинтарях в різних селах громади. Ну, такий собі експеримент вирішили зробити. І нас, ну, наприклад, щоб не ми їздили по всіх селах, в кожне село, село заїхати, це одна тільки громада, їх там, здається, вісімнадцять чи більше двадцяти, я не пам'ятаю, чи, чи навіть тридцять, ну, це ж район був цілий колись, Ямпільський.
Угу. Так, так.
Так от, якщо б з кожного села представник пішов би на цвинтар і сфотографував би ті хрести, ну хай там два десятка фотографій на телефон зробить і прислать нам, ну, прислать в керівництво громади, а вони вже нам перешлють це. Ви знаєте, два місяці робота ця йде дуже туго, там реально за цей час щось там чотири села чи що, чи п'ять надали таку інформацію. І все. Ну, дуже вражає байдужість в цьому плані місцевих мешканців багатьох сіл. Або це не, ну, знаєте, по-перше, що байдужість, а по-друге, що це якийсь страх, це, ну, коли,
А, а може соромно за стан цих е, кладовищ?
ну, я ж кажу, це їм, по-перше, соромно, а по-друге, страх, що вони будуть покарані. Ну, зараз, начебто, це ж вже децентралізація, громади ніхто так покарати не може, але, власне, от покаранням і буде те, що про них скажуть там в соціальних мережах, що це за люди такі, які так довели цвинтарі своїх предків до такого стану.
Угу. Ви,
Тому і соромно, і страшно.
ви назвали приклад села Голубечі, так, поблизу е, Крижополя, в, в гарному стані, так, е, перебуває цей цвинтар. А взагалі-то я зрозумів з ваших слів, що цвинтарі в нас, старовинні цвинтарі в поганому стані, так, на Вінниччині.
Відсотків сімдесят їх перебуває, а може й більше, перебуває просто в чагарях. Ну от років двадцять п'ять-тридцять ніхто там нічого не робив, не косив. За цей час вони заросли деревами. От як ми були в цієї суботи, допомагали в організації толоки у селі Нетребівка, так от там дерева деякі вже до тридцяти сантиметрів в діаметрі дійшли. Ну, це означає, що за період незалежності цей цвинтар не косився жодного разу. Тільки в цьому році, після того, як ми почали писати про можливу організацію толоки в Нетребівці, почалася робота на цьому цвинтарі. Ну, ми сподіваємось, звичайно, що він величезний, там близько трьох гектарів, і там почистили вже, ну, можливо, третину цього цвинтаря почистили. Ну як, там чиститься, там тільки дрібний підріст видаляється, бо ті дерева вже нереально зрізати.
Угу.
Там одне дерево тільки завалить, і воно там поваляє десяток хрестів. Отак, це треба спецтехніку якось різати із цієї, з люльки, там, з крану якогось, отак. Ну, на це немає коштів ніяких. Тут ми вдячні волонтерам, які приїхали з Вінниці. Автобус був наданий департаментом із обласної державної адміністрації. І були люди із Томашполя, ну і були місцеві мешканці із Нетребівки. Всі добряче попрацювали. Там вже була техніка, власне, дробилка, коли порізали там дрібне, його передробили і будуть вести в школу, топить зимою.
Угу.
Отаке, всю цю деревину, яку зрізали, будуть вести в школу і топить. Два трактора було. Ну і, власне, вантажний автомобіль. Це вже дуже-дуже добре. Власне, такий, знаєте, тех-, технологічний підхід до толоки, він радує. Ми робили подібне в минулому році, чотири толоки. Ми органі-, дві, дві організовували безпосередньо ми, і там фактично більш ніхто цим не займався. Ну і дві толоки, ну ми стали таким, не знаю, трейлером, <laughs> власне, для цих толок, тому що ми вибирали село, ми розмовляли з місцевими мешканцями, ми їх умовляли фактично, щоб це зробити. Ми зверталися до керівництва громад, і вже до них ішло, ішло там прохання зверху, і, власне, далі організація вже йшла з їхнього боку. Я не скажу, що ми не привозили волонтерів в ті рази нас в Дзигівку і в Стіну.
Угу.
Це два села на Вінниччині, це Ямпільська і Томашпільська громади. І, власне, гром-, ну, мешканці сіл цих організувалися майже самостійно, ну, в плані роботи, власне, на цьому цвинтарі. Ми приїжджали, розповідали, вчили, розказували, наскільки це важливо, що це об'єкт культурної спадщини, це об'єкт історичної пам'яті, власне, що це корінь історичної пам'яті, ну, це наші предки. Будь-яка країна, розвинута, цивілізована країна, вона починається з гробів, з гробів великих. Ну, для нас наші предки великі, і ми бачимо тепер і розуміємо, що практично весь період свого панування на українських землях Росія намагалася знищити історичну пам'ять повністю. Ми, ну, як це не вражаюче, але ми поки що не маємо жодної доведеної могили навіть наших гетьманів. Ну, орієнтовно знаємо, що Богдан Хмельницький був похований в Суботові, там е, Мазепа в Галаці на території Румунії, Бату, Батурині Розумовський, у Києві Сагайдачний, власне, там Гамаліївка, Скоропадський, Сорочинці Великі, це Данило Апостол, і, в принципі, все. Ми навіть інших, навіть локацій не маємо.
Угу.
Але, крім того, ми все рівно не можемо їх ідентифікувати, тому що е, тіла е, жодного не було знайдено. Не було, ну, там не те, щоб не викопали, а навіть кісток не знайшли поки що. Жодного із наших гетьманів. Є дві могили такі, ну, які ми можемо припустити, що це гетьмани. Це я до чого розказую, наскільки масово було зроблено роботу із знищення історичної пам'яті. Бо, ну, вони, окупанти, прекрасно завжди розуміли, що історична пам'ять починається із некрополів, з місць, де поховані великі, великі наші предки. Отак. В першу чергу руйнувалися козацькі цвинтарі. Козацькі цвинтарі біля Су, в Суботові, власне, у Чигирині, в Трахтемирові, Межигірський монастир і всі інші великі, величезні цвинтарі, в тому числі і цвинтарі Запорізьких січей, де, власне, було багато каменю, і старшинам, та й багатьом звичайним козакам ставили, ставили кам'яні надгробки. Отак. Це все було розбите на бутовий камінь і використано там в радянські часи вже в будівництвах колгоспів.
Будівництво. Угу.
Ми маємо е, світ, власне, розповіді місцевих мешканців, які були фактично чи свідками, або їм їхні батьки там розповідали про це.
Угу.
Отак. І на Вінниччині відбувалося те ж саме, але якось так виглядає, що в вісімдесяті роки ситуація була краща, ніж нині. Тому що в вісімдесяті роки навіть якісь там дослідження вже в кінці вісімдесятих відбувалися. Наприклад, ми бачили на статті про цвинтар у селі Букатинка. А коли ми приїхали в двадцять другому році в це село, розпитуємо місцевих мешканців, кажемо, а де ваш старий цвинтар? Вони кажуть, ми не знаємо. Ну, принаймні, ті люди, яких ми зустрічали,
Угу.
вони не знали.
Де є, де, де їхній, де їхній цвинтар?
Не знали, чи він є у них.
Угу.
Ми навіть колишнього священника запитали, зустріли його по дорозі, ну він, ця людина сама призналась, каже, я тут був священником щось там скількись там років, ховав людей, відспівував, але ніякого старого цвинтаря не бачив, тому, скоріш за все, його у нас тут і немає. Ми його довго шукали і вже були готові їхати,
Угу.
не знайшовши. Але, в принципі, все рівно ми його знайшли і сфотографували. Він виявився досить унікальним, не схожим на інші цвинтарі. Це вже він цвинтар другої половини дев'ятнадцятого століття, а там надгробки з розп'яттями, але там деякі унікальні розгроб, ну, надгробки, які містять не розп'яття, власне, а зображення Божої Матері. Це унікальні речі для України, і за, за кордоном я ніде нічого подібного не бачив. А загалом на Вінниччині прекрасний матеріал для будь-якого мистецтвознавця та й для історика в багатьох випадках, коли там на хрестах, от ми у тій самій Нетребівці хреста знайшли, де написано там, що е, тут похований ти, там, ти-то, ти-то, який був вбитий такого-то числа тисяча дев'ятсот десятого року. От вже детективна історія.
Навіть причина, причина смерті названа, так?
Е, да. Або, ну, наприклад, ми на хрестах там в Дзигівці в тій самій, в багатьох інших селах бачимо зображені всі там елементи страстей Христових. Це там щипці, молоток, спис, губка, голова Адама, схрещені кістки, драбина, півень може бути. Півень – це символ, до речі, перемоги зла, добра над злом і, власне, зміни, зміни темряви світлом і один із символів Святого Петра.
Добра над злом.
Так от, зображення півня досить популярне на півдні Вінниччини на хрестах. І півень часто на драбині стоїть. А драбина – це ж, власне, драбина, по драбині піднімали Христа на Ісуса Христа, на його хрест.
Угу. На, на хрест.
Отаке. І це робили майстри. От такий стиль, звичайно, наїв, але дуже високо, високо, високої майстерності вони досягли на кінець дев'ятнадцятого, на початок двадцятого століття. Їх взагалі можна порівняти там з іспанськими, з в асирійськими, наприклад, якимись майстрами-каменотесами. Бо я бував в багатьох країнах, і мене завжди вражало, що от у нас, на жаль, немає нічого з каменю, не можна на творіння українських рук подивитися, на те, що відобразиться там ну, ще за сотні років після нас. Ну, є, звичайно, із каменю, але з барельєфами практично ніхто нічого не ніколи не працював. Українське бароко в основному це муровані споруди, вони декоровані, нормальні, але, власне, отаких от барельєфів, як на Вінниччині, у нас в сакральному мистецтві практично немає. Принаймні таких, що були створені, власне, українцями, православними і греко-католиками.
Пане Романе, який має бути результат цієї експедиції? Тобто ви збираєте інформацію, вам, можливо, і далі будуть надсилати фотографії е, старовинних е, цвинтарів. Що далі буде з цим матеріалом?
Ну, на нашій сторінці, точніше не на сторінці, а на сайті Україна Інкогніта є сторінка, яка присвячена старовинним цвинтарям, але все це робиться для створення окремого сайту, окремий сайт «Старовинні цвинтарі України». Я сподіваюся, що до кінця літа він буде створений, цей сайт, і вже на цьому сайті будуть відображатися статті, описи цвинтарів, ну, фактично буде реєстр чи перелік об'єктів. Буде карта, де вони локалізовані. На цій карті вже вісімсот п'ятдесят, а може й більше. Ну, одна остання цифра, на якій я зупинився, ну це зараз не я е, виставляю на карту об'єкти. Остання цифра, коли я перевіряв, дивився, то було вісімсот п'ятдесят, але вже, можливо, зараз дев'ятсот цих цвинтарів. І ми навіть уявить, коли, коли ми починали це, ну, в сімнадцятому році ми, власне, почали фотографувати цвинтарі, українські цвинтарі, бо єврейські там і польські, звичайно, що ми до того фотографували. То в двадцять другому році, коли ми це все вже назвали проектом «Старовинні цвинтарі України» і почали виносити на карту, ми навіть уявити не могли, що їх буде так, така величезна кількість. І за нашими прогнозними такими, за нашими прогнозами, за нашими прогнозними підрахунками, то, власне, їх повинно бути понад три тисячі
Угу. Я дякую вам за вашу роботу у збереженні культурної та історичної спадщини нашої держави і Вінниччини, зокрема.
на території України.
Я нагадую, що сьогодні у нам, з нами на прямому зв'язку був Роман Маленков, засновник та голова громадської організації «Україна Інкогніта», дослідник та мандрівник. А проект «Інсайт» наразі е, завершується. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.